Моє вітання, мене звуть Ірина Мартинова, і сьогодні ми знову починаємо наш п'ятничний ефір, говоритимемо про воєнні злочини, хто документує і куди далі йдуть ці справи. У нас сьогодні на зв'язку юристка приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини у Краматорську Марина Куприкова. Вітаю вас, Марино.
Добрий день.
І перше питання: чим займається Українська Гельсінська спілка на Донеччині? Що робите саме?
А, ну, варто почати з того, що Українська Гельсінська спілка з прав людини в, на Донеччині представлена трьома приймальнями. Це приймальні в місті Покровськ, в місті Торецьк і безпосередньо наша приймальня в місті Краматорськ, яка діє на, а, яка представлена громадською організацією «Східний правозахисний центр». Якщо ми говоримо про е, напрямки, в яких працюють наші приймальні, то це переважно робота в трьох напрямках. Це допомога особам, чиї права були порушені, правова допомога, це виявлення і документування фактів порушень прав людини і правове просвітництво. Ну, власне, це основне.
Скажімо, всі ці приймальні три, в них однакові функції у всіх різних містах чи відрізняється чимось?
Ну, переважно це одна функція.
в, яка полягає у виявленні порушень прав людини і допомоги, допомозі особам, які, чиї права були порушені. Фактично однакова діяльність, регіональна різниця тільки.
Ви також надаєте людям юридичну допомогу і документуєте можливі воєнні злочини, правильно?
Так, і займаємося правовим правопросвітництвом, тобто проведенням інформаційно-просвітницьких заходів.
З якими, можливо, юридичними питаннями до вас можуть звертатися люди?
А, ну, якщо ми говоримо про проблеми, з якими до нас переважно звертаються заявники, то вони стосуються соціальних питань, виплат пенсії та соціальної допомоги, отримання пільг, адміністративних і цивільних справ. Ну, також в умовах воєнного стану зараз переважна кількість звернень пов'язана з питаннями отримання компенсації за зруйноване чи пошкоджене житло.
Хто і як може до вас звернутися? Це от мешканці Краматорська, наприклад, якщо Краматорська приймальня, чи, наприклад, можуть бути переселенці, чи хто взагалі?
А, ну, дивіться, до початку повномасштабного вторгнення основні категорії, які до нас зверталися, це були внутрішньо переміщені особи, пенсіонери, безробітні, працівники бюджетної сфери або особи з інвалідністю. В умовах повномасштабного вторгнення ми надаємо юридичну допомогу всім особам, постраждалим внаслідок бойових дій. Це і внутрішньо переміщені особи, це і мешканці нашої громади, це і військовослужбовці та члени їх родин.
І як може людина до вас звернутися?
Для того, щоб до нас звернутися, ну, особистий прийом ми сьогодні проводимо за попереднім записом. Для цього потрібно, можна звернутися до нас на гарячу лінію приймальні за номером телефону нуль дев'яносто п'ять два дев'ять два один чотири п'ять шість. Наші контактні дані є на сторінці громадської приймальні У Г С П Л в місті Краматорськ та на сторінці Facebook громадської організації «Східний правозахисний центр». Можна написати нам на електронну пошту, можна звернутися до нас через будь-які месенджери.
Українська Гельсінська спілка з прав людини є одна з засновницею трибуналу для Путіна. Що це за ініціатива і загалом, можливо, коли вона з'явилася? Чи в двадцять другому році, чи, можливо, ну, раніше та існувала ця, ця ідея, скажімо, ініціативи?
А, <clears throat> з документуванням воєнних злочинів наші фахівці почали працювати з самого початку війни, яка почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І з моменту повномасштабного вторгнення ситуація, ну, для нас змінилася кардинально, і документування стало необхідним ще й для доведення масовості та тенденційності злочинів російських воєнних. Глобальна ініціатива була створена у відповідь на повномасштабну агресію Росії проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року. Засновниками ініціативи стали Харківська правозахисна група, Українська гельсінська спілка з прав людини та Центр громадянських свобод. Учасники цієї ініціативи документують події, у яких є ознаки злочинів згідно з Римським статутом Міжнародного кримінального суду.
Що, наприклад, є сайт, та, Трибунал для Путіна, всі, хто хочуть, можуть зайти ознайомитися, що на ньому є.
Да. Зайшовши на сайт, можна дізнатися абсолютно всю інформацію про створення глобальної ініціативи «Трибунал для, для Путіна», про засновників, про виконавців, учасників цієї глобальної ініціативи, про кількість задокументованих нами воєнних злочинів по кожній області. І також є рубрика «Голоси війни», в якій можна ознайомитися з історіями свідків, які дали згоду на розголошення, на висвітлення своїх історій у засобах масової інформації.
Зараз багато говориться ЗМІ про воєнні злочини. От якщо конкретизувати для наших глядачів, що таке взагалом воєнні злочини, ну, які вони, та, щоб мали на увазі?
Якщо ми говоримо про те, що ми документуємо, це конкретні події, яка, які мають ознаки воєнного злочину, такі як обстріл житлового будинку, вбивства цивільних, катування, ну і це такі основні зґвалтування, використання мирного населення як щита та інших злочинів, кваліфікованих за Римським статутом.
Як ви знаходите, де відбувся воєнний злочин? Як загалом це знаходите? Що використовуєте? Які, можливо, джерела?
Ну, оскільки е, Росія веде фактично війну з Україною з дві тисячі чотирнадцятого року, у українських неурядових організацій вже був певний досвід документування воєнних злочинів е, ще з того часу. Станом на сьогодні для е, документування подій е, працівники наших організацій моніторять в першу чергу відкриті джерела, такі як соціальні мережі, е, новини в медіа, повідомлення, офіційні повідомлення влади.
шукаючи інформацію про конкретну подію, яка має ознаки воєнного злочину. Також дані надходять безпосередньо для від свідків і постраждалих, тому що ну, фундамент документування – це опитування безпосередніх свідків та потерпілих ймовірного злочину. Бо факти, фактично всі дані, які ми вносимо, вони мають підтверджуватися конкретними та завіреними свідченнями. Крім того, наші фахівці записують інтерв'ю з потерпілими і публіку, висвітлюють їх на сайті. Таким чином ми намагаємося забезпечити право на правду. Там, де це можливо, працівники організації учасник, учасників ініціативи фіксують події у полях, роблять зйомку руйнувань, особисто спілкуються зі свідками подій. І я хочу зазначити, що особистий виїзд – це завжди краще, тому що у відкриті джерела потрапляє приблизно одна десята від того, що насправді відбулося. <clears throat> Після перевірки, верифікації ці дані вносяться до нашої власної бази даних у вигляді конкретного кейсу. І при цьому пріоритет надається пошуку медіафайлів і персональних даних, за якими потім можна верифікувати цю подію. Варто зазначити, що інформація в нашій базі закрита, а персональні дані додатково шифруються, а сервера цієї бази знаходяться в декількох країнах за кордоном. Також ми отримуємо інформацію від журналістів, а їм, в свою чергу, передаємо окремі історії, де очевидці чи постраждалі надали згоду на висвітлення. Унікальність підходу Трибунал для Путіна, ініціативи «Трибунал для Путіна» також полягає в тому, що документування відбувається за регіональним принципом. За різними організаціями закріплені різні частини України. Зазвичай це ті регіони, де ця організація тривалий час працювала і розуміє певні особливості цього регіону. Ну, власне, це основне щодо процесу.
Тобто це місцеві саме працюють на місці?
Так, так, так. Тому що ну, кожна організація в своєму регіоні, вона більш впізнавана, вона має більший ступінь довіри людей, з якими ми працюємо. Ну і плюс розуміння локації події, щоб мати можливість оперативно відреагувати та
Чи працює українська, ну саме ініціатива «Трибунал для Путіна» тільки на підконтрольній українській території владі, чи, наприклад, на окупованих територіях, де цих воєнних злочинів, напевно, теж дуже багато? Чи можуть звернутися люди з окупованих саме територій?
Так, можуть звернутися люди із окупованих територій, тому що в рамках ці, цієї роботи ми гарантуємо анонімність.
Чи враховуєте, можливо, ці злочини, які ви інформацію так, про ці злочини, які відбулись на окупованих територіях, чи пишете про них?
Обов'язково. Ми пишемо, висвітлюємо лише в разі, лише в тому разі, коли людина здає, дає згоду.
А ще таке питання? А загалом є така статистика?
Тобто, в так. У нас зі всією статистикою, зібраних нами, задокументованих нами з воєнних злочинів, можна ознайомитись на сайті глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна».
У вас бувають виїзди, як вони, скажімо, відбуваються? Це ви постійно на місці чи час від часу виїжджаєте?
А, ну, територія, до прикладу, яка закріплена за нашою приймальнею, це, зокрема, Краматорський район Донецької області. Фактично, у нас один з представників обов'язково знаходиться на місці, і періодично ми можемо виїжджати, ну, умовно, в Святогірську громаду, в Лиманську громаду. Обсяги руйнувань, зокрема на деокупованих територіях, вони настільки великі, що за короткий проміжок часу їх дуже важко зафіксувати. Тому це не один і не два виїзди, це, це період, період роботи, яка виконується з певною періодичністю.
Ви казали, що документування злочинів було і раніше, з чотирнадцятого року. Можливо, куди ці справи з чотирнадцятого року пішли, чи був ну, про них колись вони отримали далі, в якісь органи, наприклад, судові?
А, так, в ті справи, які були задокументовані в дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року, певні, по певним кейсам були, писалися заяви до Європейського суду з прав людини. Фактично, Українська гельсінська спілка займалася цим до середини вересня дві тисячі двадцять третього року, коли Росія вийшла з Ради Європи. Станом на зараз певна кількість, досить велика кількість цих справ розглядається в Є С П Л. І ми очікуємо, тому що кожен з нас має розуміти, що справи в Є С П Л можуть розглядатися роками. І ми ніколи не знаємо, коли буде рішення по тій чи іншій справі. Воно може бути через два роки, воно може бути через п'ять років і більше.
Скажімо, ті злочини, які зараз були, чи далі йдуть ці справи кудись, наприклад, у нас в Україні, чи ви передаєте комусь далі їх, там, прокуратура, суди?
Дивіться, правозахисна ініціатива «Трибунал для Путіна» збирає, структурує дані про обстріли цивіль, цивільних об'єктів, інші порушення, описує їх у поданнях до Міжнародного кримінального суду. Правозахисники предоставляють певний масив інформації Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, передають детально описані кейси як приклади злочинів. І якщо Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду зацікавиться певним кейсом, то тоді він вже контактуватиме з організацією заявниці, і після цього вони займаються обраними кейсами. Крім цього, за запитом Українська Гельсінська спілка готує аналітичні, аналітичну інформацію, яку передає міжнародним організаціям. Також ми тісно співпрацюємо з міжнародними журналістами для того, щоб інформація про злочини, воєнні злочини, вчинені Росією на території України, набувала розголосу і в міжнародних ЗМІ.
Я, зокрема, нещодавно гортала сайт Української Гельсінської спілки з прав людини, і там була інформація про українських дітей, які були незаконно вивезені до Росії і відпочивали в таборах Білорусі, їх спонсорували певні організації міжнародні. Це, я так розумію, і відслідковується саме інформація про воєнні злочини, яка була вчинена і на території інших держав щодо, ну, наших громадян. Правильно я розумію? Не тільки у нас в Україні.
Да. Це один, це ті кейси, які також передавалися для, в поданнях до Міжнародного кримінального суду.
Якщо, скажімо, людина стала... Якщо людина стала свідком військового злочину, от як правильно його задокументувати? Що вона має зробити?
Для того, щоб, ну, варто зауважити, що фіксувати воєнні злочини можна як в момент їх вчинення, так і після того, після нього. І найголовнішим правилом, про яке ми говоримо завжди, це все ж таки збереження власного життя, і тому в першу чергу не варто піддавати себе небезпеці. А, яким чином можна зафіксувати воєнні злочини? Це відео, фотофіксація або просто письмова фіксація. А, перш за все, варто повідомити дані особи, яка проводить безпосередньо фіксацію, зазначивши прізвище, ім'я та по батькові, вказати поточне місце, де проводиться фіксація, дату, час і за можливості навіть можна зазначити погодні умови, тому що це може стати в нагоді криміналістам, які в подальшому будуть займатися дослідженням речових доказів.
Якщо дані фіксуються на відео чи фото, варто зняти навколишню, так скажемо, загальний план, а потім лише конкретний об'єкт чи обставини. Якщо е, ми говоримо про фіксацію вбивства е, медичних працівників чи е, учасників гуманітарної місії, варто зробити акцент на відповідних нашивках або знаках відрізнення. Якщо ж ми говоримо про фіксацію обстрілів жилих масивів чи руйнувань, обов'язково варто зазначити адресу чи поточне місце знаходження зруйнованого об'єкту. Якщо є така можливість технічна, то необхідно увімкнути дані геолокації. При фіксуванні е, випадків бомбардування е, обов'язково потрібно зняти воронку від вибухів, зазначивши їх розміри, е, точне місце знаходження, е, а також, якщо є така можливість, е, відзняти місця знаходження е, уламків. Обов'язковим елементом фіксації воєнних злочинів є також встановлення свідків чи потерпілих. І е, перш за все варто зазначати їхні дані, тобто прізвище, ім'я по батькові, місце проживання чи, можливо, подальше місце знаходження, якщо вони планують виїжджати, та засоби зв'язку з ними. Тому що, ну, треба розуміти, що такі люди дійсно можуть в майбутньому виїхати, а їхні свідчення можуть бути, виступити, як не, вони можуть в подальшому виступити як свідки, і варто їх показання обов'язково зафіксувати. Якщо є, ми говоримо про свідків злочинів саме при участі ворога, то без ризику для життя варто зафіксувати дані техніки, в яких, які це військові з'єднання. Якщо є якісь позивні, це також обов'язково фіксується.
Якщо це знімати на камеру, ну на телефон чи на камеру, я десь чула, що треба максимально широко зняти, бо могло видно горизонт, чи максимально так, щоб кадр не закінчувався, тобто одним кадром намагатися.
Угу.
От які, можливо, ще є правила?
Ну, власне, я з цього і почала, що в першу чергу потрібно робити е, загальну зйомку, а потім, не перериваючи, е, переходити безпосередньо до е, пошкоджених об'єктів,
А якщо, наприклад, немає можли...
звужуючи.
немає можливості, ну, повністю зняти все зразу, то як людині робити? Вона може, наприклад, по файлово знімати це.
Варто тоді, щоб кожна, на кожному файлі було зазначено, якщо це відеозйомка, да, то щоб було зазначено час та місце.
А скажімо, що пріоритетніше буде, якщо є відео якесь чи фото, чи якщо письмове свідчення, чи вони, скажімо, взаємно доповнені якось так, скажімо так.
Тут не можна говорити про пріоритетність, що буде пріоритетнішим. Тут питання в якості подання інформації. Там, де буде найбільш повна інформація з зазначенням всіх необхідних моментів, той доказ і буде ефективнішим. Хоча в комплексі, якщо, наприклад, ми збираємо інформацію по кожному кейсу, да, і мова йде про один й той самий е- злочин, то м- в сумі, в комплексі е- показання різних осіб, вони домальовують певну повну картину.
Дякую вам, дякую, що приділили час. Отже, нагадаю, що ми сьогодні говорили про воєнні злочини, хто документує і куди ці справи далі йдуть. З нами на зв'язку була юристка приймальні Української гельсінської спілки з прав людини Марина Куприкова. Мене звуть Ірина Мартинова. Не забуваємо підписуватися на наші соціальні сторінки в соціальних мережах антикризового медіа-центру. Бережіть себе. На все добре.